Літо вночі у маленькому селі Липовець на Чернігівщині було важким і душним, наче свіжо здоєне молоко, що тільки-но привезли з ферми. Село затихало після півночі, останні вікна магазинів гасли, і лише рідкісні фари автомобілів розрізали темряву вузьких вуличок. Повітря пахло пилом, липовим цвітом і чимось солодким, ніби варенням із журавлини на старому дерев'яному підвіконні. Олена крокувала повільно, в легких бежевих сандалях на тонких ремінцях, що ледь утримувалися на її тендітних ступнях. Її ніжна сукня з бавовни була кольору світлої лаванди з дрібними квітковими візерунками, які ніби танцювали на тканині. Розпущене русяве волосся спадало хвилями на спину, а пальці постійно поправляли тоненьку лямку, що прагнула зісковзнути з плеча. Їй було вісімнадцять, вона жила з батьком у старенькому дерев'яному будинку на околиці села. Мати зникла, коли Олені було п'ять років. Про неї майже не говорили, ніби слово «мама» зникло назавжди. Лише дві пожовклі фотографії лежали в скринці разом із флаконом із її духами, пряними, гіркуватими, як запах смерекового лісу після дощу, коли вона повернулася додому. На кухні вже горів світло. Батько сидів за старим столом, у білій футбольці, що трохи потерлася, і пив чорний чай, гортаючи газету. Його темне, трохи кучеряве волосся було розтріпане, а погляд гострий, наче він не просто дивився, а намагався прочитати думки. «Погуляла?» – тихо спитав він. Вона ледве кивнула і сіла навпроти. Їхні розмови були короткими, але мовчанка між ними не лякала, вона завжди відчувала від нього тепло, спокій і захист. «Пізно вже», – додав він, і голос його хрипнув на останньому слові. Втратила рахунок часу, відповіла вона, не розкриваючи подробиць. Після короткої бесіди Олена піднялася до своєї кімнати. У дзеркалі, що стояв навпроти ліжка, її відображення здавалося якимось чужим. Плечі розправлені, погляд важкий, губи припухлі від спеки. Вона вперше розглядала себе так глибоко, вигини талії, стегна, тінь під ключицями. Плаття прилипло до тіла, і, стоячи босоніж на дерев'яному підлозі, вона раптом відчула себе дорослою. Наступного ранку батько вже готував сніданок. Він завжди був ранньою пташкою. Запах смажених яєць, кави і свіжого кропу наповнив кухню. Вони їли мовчки, але вона не могла відвести очей від його сильних, засмаглих рук з мережею вен. Коли він взяв ніж, щоб розрізати хліб, вона ледь не здригнулася, надто уважно дивилася. Після обіду Олена пішла до ставка за селом, що був у двадцяти хвилинах ходьби через поле й березовий гай. Вона зняла сандалії і опустила ноги у прохолодну воду. Сиділа на краю, гойдаючи ногами, коли раптом відчула чиїсь погляд. Різко обернулася, порожньо.
Лише вітер грався листям, а від цього шурхоту по спині пробігали мурашки. Ввечері вона застала батька в саду. Він пересаджував розсаду помідорів у теплицю. На ньому була вицвіла сорочка з закатаними рукавами, які оголювали передпліччя, вкриті дрібними краплинами поту. Він підняв очі і довше зазвичай затримав погляд на ній. «Ти часто ходиш до ставка? Він чимось нагадує?» – спитав він. Олена хотіла пожартувати, але слова не прийшли. Вона лише похитала головою, тиша. Вона любила тишу. Він кивнув і відвів погляд, але вона побачила, як його губи стиснулися, ніби він хотів щось сказати, та передумав, а вночі вона прокинулася від дивного відчуття, що хтось стоїть у дверях. Лежала нерухомо, очі широко відкриті, дихання затамоване. Світло з коридору м'яко освітлювало двері. Там нікого не було, але відчуття, що хтось спостерігає, не зникало. Наступного ранку вона не наважилася розповісти про це. Швидко зібралася і пішла до села. Центр Липовця був тихим, як завжди. Вона зайшла до кав'ярні на розі вулиці і замовила обліпиховий лимонад, сидячи біля вікна, почула знайомий голос: «Ховаєшся». Це був Вадим. Колись вони дружили в школі. Він сів навпроти, не відводячи погляду. В його очах було щось нове, доросле. «З тобою щось трапилося?» – спитав він, вона похитала головою. Брехати було простіше, просто літо, спека, думки. Він усміхнувся. Домовилися зустрітися ввечері, повернувшись додому, вона застала батька на веранді. Він тримав у руках старий фотоальбом і, здається, навіть не помітив, як вона підійшла. На фото була мати, молода, красива, у легкій сукні, що облягала її фігуру, він сказав, що вона схожа на неї. І вперше Олена відчула, що ця схожість може бути не лише зовнішньою. Липовецьке небо присипалося мідним світлом, мов старовинна ікона, а вулиці гойдалися під повільний гул цикад. Вона одягла нову чорну сукню на тонких бретельках, що ніжно облягала груди й талію, вільно спадаючи до колін. На ногах прості світлі босоніжки, а волосся, що вологе після душу, було заплетене в одну довгу косу. Виглядала вона, як би сказала мати, по-дорослому. Вадим чекав біля старого кінотеатру. Він усміхнувся, ніби справді радий її бачити. На ньому була світла сорочка, трохи розстебнута, джинси і запах недорогого, але приємного одеколону. «Тобі йде», – сказав він, злегка заминаючись, вони йшли вздовж річки, а повітря було теплим і густим. Говорили про школу, про друзів, які роз'їхалися, про мрії. Він постійно намагався спіймати її погляд, але вона відводила очі у темряву, у світло ліхтарів, у шелест трави. «Тобі здається, що тут щось не так?» Раптом спитав він, з чим?
Запитала вона, з тобою, з селом. З відчуттям, що ти стоїш на межі чогось важливого, Олена завмерла. Це ж те, про що вона думала останні дні. Щось всередині зрушувалося, як меблі в порожній кімнаті. Можливо, це просто дорослішання, Вадим кивнув, але його очі були надто уважними, вони повернулися до її дому, і він проводжав її до хвіртки. Вона подякувала, і він раптом ніжно поцілував її в щоку, легко, неначе випадково. Але її серце здригнулося, немов від удару, коли вона зайшла в будинок, батько стояв у коридорі, пізно, тихо сказав він, вона кивнула, не пояснюючись. Коли проходила повз, він несподівано торкнувся її руки на мить мовчки. Його шкіра була теплою, а дотик дивно уважним, наче він хотів щось відчути через неї. «Все гаразд», промовила вона, «я знаю», відповів він, не відводячи погляду. Цієї ночі Олена майже не спала. Сон не приходив. В голові все плуталося, запах Вадима, погляд батька, спека з вулиці, мати на фотографії. Вона лежала на спині, а тканина нічної сорочки прилипала до тіла. Спекотна липкість літа ніби проникала під шкіру, здавалося, знову хтось дивиться на неї, як минулої ночі. Вона встала. Ноги босоніж по холодній підлозі. Двері приочинені. У коридорі тиша. Крок за кроком вона підійшла до кімнати батька, світло горіло. Вона постукала, можна. Пролунало у відповідь, він сидів біля вікна у тіні, у простій сірій футбольці й трикотажних штанях. Його обличчя було втомлене, але спокійне, не спиш? Запитав він, ні, забагато всього, він кивнув. Вона сіла на підвіконня навпроти. Відкритим вікном в кімнату тягнув теплий, запилений повітряний потік з городу. Їхні погляди зустрілися, ти стала іншою, нарешті промовив він, я. Здивувалася вона, так. Ти по-іншому рухаєшся, дивишся, усміхаєшся, вона відчула, як всередині щось стискається. Вона сама це відчувала, але не могла назвати, моя шкіра стала чутливішою. Мої думки глибшими, а бажання дивнішими. Це вік, прошепотіла вона, він нахилився вперед, лікті на колінах. Дивився на її руки, на нігті, вкриті світло-рожевим лаком, потім підняв погляд на її обличчя, іноді мені здається, що я тебе не знаю. Наче ти щоранку нова, ці слова різко відлунювали в її душі, а ти? Спитала вона, ти ж не змінюєшся, усміхнувся він куточками губ, в його очах промайнула сум, я намагаюся залишатися тим, хто потрібен тобі, вона хотіла щось відповісти. Але він встав, підійшов і легенько відсунув прядку волосся з її чола.
Пальці затрималися на мить. Рух був майже батьківським, майже. «Спокійної ночі», – сказав він, вона повернулася до себе, але заснути не могла, відчуваючи на шкірі його дотик, надто легкий, щоб бути випадковим. Серце билося швидше, і в грудях було неспокійно. Наступного дня вона прокинулася з легкою запаморочливістю. Ніби щось вночі перетекло всередині. Її тіло було натягнуте, мов струна. Довго стояла перед дзеркалом, торкаючись губ, плеча, ключиці. Вона починала відчувати себе інакше. По-жіночому, далі буде. На третій день спека в Липовці стала просто нестерпною. Асфальт на вулицях ніби танув під ногами, квіти в саду пов'яли, а навіть собаки на подвір'ях ледве ворушилися, загинаючи язики. Олена прокинулася в легкій бавовняній нічній сорочці, що прилипла до тіла від липкої спеки. Серце билося швидше звичайного, ніби за ніч воно прокачало не кров, а мрії густі, липкі й тривожні. Батько вже був на кухні. Його сорочка була розстібнута на грудях, а крапля поту повільно стікала вздовж ключиці. Він стояв біля відкритого вікна, спершись на підвіконня. «Доброго ранку», – промовив він, не озираючись. Олена кивнула і підійшла ближче. Вони снідали мовчки, але кожен їхній рух здавався натягнутою струною. Вона відчувала, як він затримує погляд на її зап'ястях, на вигинах шиї, на тому, як вона закручує волосся в пучок. «Ти сьогодні особливо доросла», – сказав він, не дивлячись, її серце пропустило удар. «Це погано?» – запитала вона, намагаючись зберегти нейтральність. «Ні, просто дивно», – відповів він. Після сніданку Олена вийшла з дому. Потрібно було провіяти голову, відігнати думки про нічні страхи та дивні почуття. Вона йшла навмання, доки не опинилася біля старої будівлі колишньої школи, в яку вже заходила раніше. Відчуття змушувало повернутися, всередині пахло пилом і чимось вологим, таємничим. Шарф матері, який вона знайшла напередодні, залишався вдома, але його запах все ще переслідував її. За шафою вона нащупала стару коробку. У ній лежала записка на пожовклому папері, написана жіночим почерком. «Якщо ти читаєш це, значить, почала згадувати. Я не зникла, я розчинилася в тому, від чого втекла. Тобі доведеться зробити вибір, як і мені колись». Олена стояла з листком у руках, відчуваючи, як земля наче йде з-під ніг.
Що означає розчинилася? Який вибір, ввечері вона розповіла батькові про знахідку. Він поблід. Ти не мала цього знаходити, тихо сказав він. Чому? Запитала вона, він повільно сів на диван, руки тремтіли. Це страшно бачити, як людина, яку вважав опорою, втрачає ґрунт під ногами. Мати була особливою. Вона відчувала глибше за інших, і ти унаслідувала це. Іноді я боюся, що це надто багато, вона мовчала. Він піднявся, підійшов і обережно поклав руку їй на плече, ніби боячись зламати. Я не можу втратити і тебе, прошепотів він. У цих словах було стільки болю, що між ними руйнувалася межа. Вони були занадто близько, ближче, ніж слід, його рука ковзнула трохи нижче. Не грубо, не відверто, але достатньо, щоб її дихання збилося. Вона відступила. Їй потрібно було, не закінчивши думку, пішла до своєї кімнати. Ніч була задушливою. Вона лежала без сну, у легкій майці, без білизни, відчуваючи, як тканина прилипла до тіла. У голові звучали слова батька, записка, погляд Вадима. Все змішувалося, вібрувало всередині, і знову кроки, тінь батька в дверях. Він не заходив, просто стояв. Все гаразд? Тихо спитав, вона не відповіла, але й не відштовхнула, він сів на край ліжка. Їхні погляди зустрілися. Вона бачила, що він бореться з собою, між ними висіло напруження, мов перед грозою. Чому ти дивишся на мене так, як раніше не дивився? Прошепотіла вона, він не відповів, лише провів пальцем по її лобі, відводячи пасмо волосся, легко, наче вітер, тіло відгукнулося тремтінням, але він встав і пішов. Залишаючи за собою порожнечу, вона не спала до ранку, ранок четвертого дня був дивно яскравим, немов хтось увімкнув світло над усім селом. Липовець виглядав інакше, приглушено, ніби фотографія, у якої позабирали контраст, вона відчувала себе чужою у власному тілі. Все було надто чітким, колір чашки в руці, прохолода підлоги, навіть тон голосу батька, коли він кликав її на сніданок, вона спустилася на кухню в довгій футбольці, під якою не було нічого. Хотіла відчути повітря на шкірі, батько сидів біля вікна, пив каву і дивився удалечінь. Його погляд був порожнім, спала? Спитав він, не дуже, відповіла вона, наливаючи чай, вона відчувала, як він швидко, ледь помітно ковзав очима по її тілу, затримуючись щоразу, коли вона рухалася. Після сніданку вона вирішила вийти в село.
Потрібно було втекти від думок, від спогадів, від тієї ночі, коли його дотик залишив на ній слід, наче опік. Вона пішла до бібліотеки. Там було прохолодно, пахло пилом і старими книгами, вона знайшла альбом з газетними вирізками з дев'яностих, статті про зниклих жінок, про забобони, про те, як колись у цих краях палили відьом. В одній із заміток було ім'я, таке саме, як у матері. Ніби голка в серці. Анна зникла з дому чоловіка, залишивши записку з натяком на добровільний відхід. Стаття стара, пожовкла, вона зробила фото на телефон, коли повернулася додому, батько був у підвалі. Вона чула його кроки. Довго не наважувалась спуститись, але зрештою відкрила двері, запах сирості, цементу і чогось пряного. Там була стара кімната, про яку вона навіть не знала. У кутку стояв робочий стіл, на ньому коробка з паперами, фотографіями, листами, речами матері. «Ти завжди це зберігав?» Запитала вона, він повільно обернувся. В його погляді не було здивування, лише втома, я намагався забути. Але ти, нагадування, вона підійшла ближче. Його рука опинилася поруч із її. Пальці ледь торкнулися. Здавалося, світ завмер, вона дивилася на нього не як на батька, а як на чоловіка. І в його очах це відбилося, вони стояли надто близько. Вона відчувала його дихання. «Чому ти це приховував?» Прошепотіла вона, я боявся, боявся себе, боявся тебе, мовчання було густим, мов дощ, потім він м'яко торкнувся її обличчя, несміливо, вона не відсахнулась, просто дивилася. І відчувала, як зникає межа, яку раніше не сміли переступати, він відсахнув руку, але в цьому русі було все – страх, бажання, стриманість, тієї ночі їй приснився сон. Мати стояла біля ставка. Волосся було мокрим, плаття прилипло до тіла, ніби під дощем. Вона дивилася на дочку і шепотіла: «Ти на межі. Виріши, хто ти». Олена прокинулася в холодному поту, вийшла на веранду. У саду стояв батько, у футбольці й трусах, босоніж, із сигаретою, він почув кроки, обернувся, і вони довго дивилися один на одного, відчувалося, як повітря важчає. «Це не мало так бути», – тихо сказав він, але стало, відповіла вона, ти зовсім змінилась, вона мовчала, підійшла ближче, вони стояли поруч, не відчуваючи сорому. Лише жар і дивну тиху прив'язаність, що вийшла за межі, далі буде. Наступного ранку над Липовцем нависли важкі сірі хмари, а вітер гнав по вулицях важкі скупчення дощу. Село, здавалося, затаїло подих, навіть птахи мовчали, ніби боялися порушити цю напружену тишу. Олена стояла перед дзеркалом, зав'язуючи волосся у низький хвіст. На ній було просте сіре плаття з вузькими рукавами, щільне, але облягаюче, підкреслюючи плавні вигини її тіла.
Воно нагадувало форму, стриману, але водночас злегка звабливу, ніби приховуючи таємниці, вона спустилася на кухню. Батько сидів, загорнувшись у газету, але його пальці нервово підсихалися. Вона відчувала, як він уважно спостерігає за кожним її рухом. Вони майже не говорили. Він поставив перед нею чашку чаю, і коли їхні пальці на мить доторкнулися, вона відчула, що всередині щось ламається, страх зник. Залишилась лише гостра чутливість до його присутності. «Я хочу поговорити», – сказала вона тихо, він повільно підняв очі, наче кожен рух давався йому з великим зусиллям. «Про що?» Запитав, про маму. Про те, хто вона була насправді, і про нас, він подивився у вікно. Там починався дощ. Тонкі краплі стікали по склі, немов сльози, вони вийшли на веранду. Вона закуталась у стару кофту, а він сів поруч, поклавши руки на коліна. «Я думав, це пройде», – почав він. Думав, що це просто туга, звичка, самотність. Але потім зрозумів, щось у тобі нагадує не просто її обличчя. Ти, наче, носиш її всередині, вона здригнулася, я почала бачити сни, прошепотіла вона. Вона говорить зі мною. Шепоче. Я не знаю, де вона закінчується, а я починаю, батько заплющив очі. Його обличчя побіліло, вона зникла, бо не змогла з цим жити. Це був її вибір. А мій. Він подивився на неї так, як ніколи раніше. У його погляді було все – вина, любов, страх і бажання. «Я боюся», – сказав він. «Боюся, що якщо ми підемо далі, все зруйнується», вона не відповіла, просто поклала руку на його. Його шкіра тремтіла. Вони сиділи мовчки, поки дощ не вщух, ввечері вона піднялася до своєї кімнати. На ліжку лежав мамин шарф. Вона притиснула його до лиця. Аромат був слабким, але живим, ніби вона все ще була поруч, вона почула кроки. Батько стояв у дверях, невпевнено, можна? Спитав він, вона кивнула, він зайшов і закрив за собою двері. Вони довго дивилися один на одного без слів, у його погляді не було сумнівів. Він сів поруч і поклав руку на її, ми на межі, промовив він. Щоб не сталося далі, сказав, я ніколи не прощу собі. Але ти хочеш, вона не встигла закінчити, він притягнув її ближче. Вони сиділи в темряві, притулившись лобами. Ніхто не говорив. Не було слів, які могли б пояснити те, що між ними відбувалося, коли він пішов, вона не могла заснути. Шарф лежав на грудях, немов важке нагадування, вона думала про те, як легко стерти межу і як неможливо потім повернути все назад. Наступного дня Вадим написав їй. Він чекав на мене біля ставка. Я пішла босоніж у легкій сукні, без макіяжу, з серцем, повним вихору.
Він стояв на березі, тримаючи парасольку, вона відповіла, я підійшла, він подивився в очі. Ти не та, сказав він. З тобою щось сталося. Так, відповіла вона. Занадто багато, вони сиділи на старому пені, і вона розповіла все. Не прямо, але достатньо, Вадим мовчав і потім встав. Йди, сказав він, поки не пізно. Поки ти ще не стала тим, що поглинає тебе, він пішов, вона повернулася додому. Всередині все стискалося, вона знайшла батька у вітальні. Він дивився у порожнечу, нам не можна більше, сказала вона, згоден, відповів він, але коли вона поверталася, щоб піти, він схопив її за руку. У цьому дотику було прощання чи початок чогось іншого, далі буде. Темні хмари розсипалися над Липовцем, коли Олена стояла біля вікна своєї кімнати, вдивляючись у далечінь. Вітер гнав по вулицях опале листя, а на душі панувала важка тиша, що гнітила більше, ніж спека кілька днів тому. Її сіре плаття, що тягнулося до колін, ніжно облягало тіло, підкреслюючи плавні вигини. Вона відчувала, як кожен подих нагадує про щось невідоме, що ховається десь глибоко в її серці, раптом телефон завібрував. На екрані повідомлення від Вадима: «Я знайшов щось. Це може все пояснити. Зустрінемось біля ставка сьогодні ввечері». Олена відчула холодок, що пробіг по спині. Щось у цьому повідомленні було одночасно тривожним і привабливим, вечір опустився швидко. Вона вдягла темно-синю сукню на тонких бретельках, що ледь прикривала плечі і плавно спадала до середини стегна. На ногах легкі босоніжки з тонкими ремінцями, які надавали її ході невимушеної грації. Волосся було зібране в розкішний хвіст, що підкреслював тонкі лінії шиї. Вона відчула, як вібрує кожен нерв, і це збуджувало її так, ніби перед першим балом. Вадим чекав біля ставка, тримаючи в руках невелику, потерту папку. Його очі світилися від змішання хвилювання і страху. Він був у світлій сорочці, розстебнутій на кілька гудзиків, і темних джинсах, які підкреслювали його спортивну статуру. «Я знайшов документи», – почав він, – «які можуть пояснити, що сталося з твоєю мамою. І чому твій батько так боїться, щоб ти це дізналася». Вона сіла поруч, ноги ніжно торкалися трави, і відчула, як холодок ранкової роси проникає крізь босоніжки. «Це щось важливе?» Запитала вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Дуже. Але це може змінити все». Вона глибоко вдихнула, відчуваючи, як серце б'ється все швидше. Поясни. Вадим відкрив папку і показав старі листи, фотографії і виписки з лікарень.
Там були слова, що говорили про загадкову хворобу, яку ніхто не міг пояснити, і про секрети, які сім'я намагалась приховати. Твоя мама була не просто жінкою з села, тихо сказав він, вона знала речі, які лякали людей. І, можливо, саме це стало причиною її зникнення. Олена відчула, як кров приливає до обличчя. Її думки розбігалися, а в голові крутилися питання без відповідей, що нам робити? Запитала вона, ми повинні дізнатися правду. Але це небезпечно, небо навколо них почало темніти, і перші краплі дощу впали на землю. Час іде, прошепотів Вадим, і ти на межі вибору, який змінить твоє життя назавжди. Олена глянула на нього. І в її очах заіскрилась рішучість, я готова, і тоді, в тиші ночі, коли тільки шелест вітру та далекий гуркіт грому порушували спокій, вони зрозуміли. Це лише початок великої таємниці, що може розірвати їхнє життя на шматки, далі буде. Перший дощ розбився об землю, коли Олена і Вадим повернулися до села. Краплі стікали по її вологому волоссю, а сукня липла до тіла, підкреслюючи витончені вигини. Вадим йшов поруч, тримаючи в руках папки з документами, що тепер стали їхньою спільною таємницею. У будинку старенька лампа кидала м'яке світло на обличчя батька, коли вони зайшли до вітальні. Він сидів у кріслі, виглядав знесиленим, але очі його були пильними, неначе він відчував наближення бурі. Ти знайшла його, промовив він тихо, з гіркотою в голосі. Так. Вадим показав мені документи, відповіла Олена, намагаючись не видавати тривогу. Батько підвівся, повільно підійшов до вікна і подивився на вулицю, де дощ перетворював землю на багнюку. Ти маєш знати правду, сказав він, повертаючись до неї. Але вона може зламати те, що залишилось від нашої сім'ї. Вадим мовчки стояв поруч, уважно слухаючи. Твоя мати не була простою жінкою, продовжив батько. Вона володіла даром, який лякав людей. Її знання і сила стали прокляттям для нас. Олена відчула, як холодок пробіг по спині. Вона дивилася в очі батька і вперто шукала відповіді. Чому ти ніколи не розповідав мені про це? Він зітхнув, схилив голову, бо боявся втратити тебе. Бо боявся, що ця сила поглине і тебе. У повітрі повисла напруга, важка і невідворотна. Олена знала, що попереду небезпечна подорож у глибини сімейної таємниці, яка може змінити все. Раптом лунає гучний стукіт у двері. Вадим піднімає голову, обличчя його блідне. Хто це? Питає він. Батько повільно підходить до дверей і відкриває їх. На порозі стоїть незнайомець у темному плащі, з очима, що світяться під капюшоном. Ви шукаєте правду?
Голос гостя звучить холодно і безжально, Олена відчуває, як серце б'ється в п'ятах. «Хто ви?» Питає вона, намагаючись не видати страх. «Я той, хто прийшов за тим, що має залишитися забутим». Вітри вирують за вікном, а блискавка розсіює темряву, відкриваючи обличчя незнайомця, і в цей момент Олена розуміє, їхня історія лише починається, і небезпека вже на порозі, далі буде.